Кременчуцький технікум залізничного транспорту є одним з найстаріших навчальних закладів міста Кременчука. Історія технікуму бере початок з тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. За цей довгий та складний час навчальний заклад підготував багато кваліфікованих фахівців, які працюють не тільки в Кременчуці та Україні, а й далеко за її межами. На даний час структура технікуму складається з восьми циклових комісій або кафедр. Про одну з таких комісій і піде мова у нашому відеофільмі. Отже, вагонна циклова комісія, яку очолює Лях Наталія Олексіївна, готує спеціалістів за спеціальностями обслуговування рухомого складу та спеціальної техніки залізничного транспорту. Циклова комісія пишається кваліфікованими, відданими своїй справі викладачами з великим досвідом роботи. Сама Наталія Олексіївна викладає предмет «Конструкція вагонів», який є одним з основних в оволодінні студентами фахових знань та навичок. Дисципліна «Конструкція вагонів» є базовою для оволодіння іншими спеціальними дисциплінами і служить основою для отримання глибоких та усесторонніх знань у вибраній спеціальності. Крім голови, до складу комісії входять такі викладачі, як В'ячеслав Олександрович Барабаш, викладач вищої категорії, ветеран праці, який працює в технікумі понад сорок років, а загальний його стаж на залізничному транспорті п'ятдесят п'ять років. Він викладає предмет «Технологія ремонту рухомого складу». Сотніков Кирило Миколайович – чудовий викладач, який любить, знає і повністю віддає всі сили своєму предмету. В основі його роботи творче дослідження педагогічної науки і передового досвіду. Його предмет – економіка організації та планування виробництва. Распопова Людмила Русланівна з перших кроків своєї роботи приймає активну участь у педагогічній діяльності, до якої відноситься сумлінно і працьовито. Вона викладає предмет «Технологія ремонту вагонів».
Кочубей Володимир Ігорович – викладач, який приділяє велику увагу роботі студентів з діючими відомчими інструкціями та вказівками Укрзалізниці. Він викладає предмет «Правила технічної експлуатації залізниць та безпека руху». Сотникова Альона Іванівна – викладач, який постійно працює над підвищенням своєї педагогічної майстерності. Її предмет – холодильні машини та установки кондиціонування повітря. Після стислого ознайомлення з викладацьким складом комісії прийшов час дізнатися, як же працює ця злагоджена команда. Керівництво вагонної комісії щомісяця проводить день відділення, на якому збираються усі викладачі та студенти. Крім цього, сюди запрошуються представники медичної галузі, правоохоронних органів, представники роботодавців для проведення лекцій, бесід, що сприяють становленню особистості студента як майбутнього фахівця. На цій зустрічі вирішуються всі питання, пов'язані з навчально-виховним процесом. Отже, усі найбільш кричущі питання підіймаються, розглядаються та вирішуються на щомісячних зборах. Викладачами циклової комісії постійно проводиться методична робота по підготовці методичних розробок, якими користуються студенти при вивченні предметів та виконанні курсових та дипломних проєктів. Кожного місяця проводиться засідання циклової комісії, на якому обговорюються питання навчальної, методичної, організаційної робіт, а також розглядаються справи студентів, які порушують навчальний план, та визначаються напрямки в роботі кожного викладача на поточний період. Переходимо до безпосереднього знайомства з умовами навчання та його змістом. Перед нами лабораторія один А з предмету технологія ремонту рухомого складу. В даній лабораторії виконуються практичні та лабораторні роботи, які передбачені програмою даного предмета. Лабораторія гарно оснащена робочими місцями, стендами, плакатами для оглядності та необхідними пристосуваннями, інструкціями, а також методичними вказівками по виконанню та оформленню даних робіт. Окремі роботи, такі як система вентиляційного обладнання вагона, система водяного опалення пасажирських вагонів, виконуються безпосередньо в вагоні-тренажері, що знаходиться на подвір'ї технікуму. Викладач Барабаш В'ячеслав Олександрович разом з групою студентів обходять робочі місця з метою закріплення теоретичних знань та вирішення проблемних питань, які зустрічаються в депо, П Т О, технічних станціях. Всередині вагона-тренажера виконана розумна паніровка, вирізи окремих місць для наглядного огляду окремих вузлів та деталей.
Студенти, які побували в нашому вагонно-тренажері, вони ознайомлені з конструкціями та деталями даного вузла. Вони вже сміло можуть знати, де знаходиться купе проводника, де знаходиться електрообладнання, де знаходяться акумуляторні батареї.
Наступним предметом, на якому ми зупинимо нашу увагу, є предмет, який викладає Кочубей Володимир Ігорович – правила технічної експлуатації залізниць та безпека руху.
Ми опиняємось в кабінеті спеціальних дисциплін. Матеріальна база цього кабінету дає можливість якісно оволодіти знаннями з предмету. Для цього в кабінеті встановлено натуральний зразок світлофора, автощепки, колісної пари та рухомої частини стрілочного переводу. Крім того, наведені макети підвіски контактного дроту, поперечні профілі будови коліс, перехресного стрілочного переводу, приклади типів рейок, габаритів, що використовуються на залізничному транспорті, та ручний механізм переводу стрілки. Для якісного вивчення сигналізації, що застосовується під час руху поїздів, в кабінеті присутня наочність, схема огородження місць перешкод та виконання робіт, схема огородження рухомого складу при вимушеній зупинці на перегоні, позначення рухомого складу, взаємозв'язок пристроїв автоматичної локомотивної сигналізації з показаннями колійних світлофорів. Матеріальна база дає можливість студентам якісно вивчати програми з предмету правила технічної експлуатації залізниць та безпека руху.
Виконання правил технічної експлуатації залізниць кожним робітником залізничного транспорту забезпечує злагодженість в роботі усіх ланок залізничного транспорту та безпеку руху.
Ще один не менш цікавий з усіх предметів, які викладаються на цьому напрямку спеціальностей, це холодильні машини та установки кондиціонування повітря, який викладає Сотнікова Альона Іванівна. Цей предмет підіймає найголовніше питання пасажирських перевезень – комфорт. Від цього залежить і загальний рівень обслуговування та сервісу. Саме слово «комфорт» визначає сукупність побутових умов, під якими зазвичай розуміють благоустрій та уют пасажирського вагону.
Предмет холодильні машини установки кондиціонування повітря вивчає рефрижераторний рухомий склад і установки кондиціонування повітря в пасажирському вагоні.
Для того, щоб створити умови комфорту, необхідно при проєктуванні й побудові вагону врахувати цілий ряд конструктивних та санітарно-гігієнічних вимог. Конструктивні вимоги в першу чергу стосуються кузова, автощіпки, автогальмівного обладнання і рухомих частин. Санітарно-гігієнічні вимоги передбачають забезпечення всередині вагону необхідної температури повітря, вентиляції, природного електричного освітлення вагону тощо. Таким чином, кондиціонування, як один з основних елементів цих вимог, визначає ступінь комфортабельності вагону. Дисципліна, без якої не можна уявити будь-якого сучасного фахівця, це економіка та планування виробництва, яку викладає Сотніков Кирило Миколайович. Після вивчення предмета студенти повинні вміти в межах кола діяльності техніка-електромеханіка економічно обґрунтовано вирішувати питання технічного обслуговування та ремонту вагонів, виконувати найпростіші техніко-економічні розрахунки при визначенні обсягів і якісних показників роботи в депо, потрібного обладнання, матеріалів, виробничих площ, контингенту робочих і фонду заробітної плати, планувати роботу пунктів технічного обслуговування і ремонту вагонів в депо.
Знання економічних питань є обов'язковою складовою кваліфікації кожного фахівця. Тому програма предмета передбачає вивчення питань економіки, технічного обслуговування і ремонту вагонів пасажирського і вагонного господарств, наукової організації виробництва, праці, заробітної плати, організації планування, а також обліку і аналізу виробничо-фінансової діяльності вагонних депо, а також інших підприємств вагонного господарства.
Серед цікавих та найбільш корисних в навчанні студентів предметів є й такий предмет, як технологія ремонту рухомого складу. Викладає цей предмет Распопова Людмила Русланівна. Він є базовою дисципліною. Головним завданням вагонника є утримання вантажних та пасажирських вагонів у працездатному стані. Для цього існує планова попереджувальна система ремонту, яка включає в себе як технологію обслуговування вагонів в експлуатації, так і деповський і капітальний ремонти. Вагонне відділення готує спеціалістів середньої ланки. Для цього в технікумі створені всі необхідні умови. Лабораторія з предмету технологія ремонту рухомого складу, яка оснащена усім необхідним обладнанням, шаблонами, наочними деталями та вузлами, де виконуються лабораторні та практичні роботи. У лабораторії представлені зразки усіх дефектів колісної пари, де кожен студент може особисто оглянути і зробити заміри. Для справки, щорічно вагоноремонтні підприємства України ремонтують приблизно сто тисяч вагонів деповським ремонтом і дванадцять тисяч капітальним.
Так як ми готуємо молодших спеціалістів, а саме майбутніх бригадирів, майстрів, операторів, дефектоскопістів, наші студенти повинні вміти самостійно виконувати усі заміри шаблонами і виявляти всі дефекти і несправності.
Після ознайомлення з теоретичною частиною навчання студентів технікуму, час дізнатись про практичну частину їх цікавого навчання. Для цього ми завітали до вагонного депо. Тут ми зустрілись з заступником начальника вагонного депо Лещенко Олександром Івановичем. За час прогулянки територією депо ми дізналися, що студенти технікуму проходять спочатку навчальну практику на виробництві з метою отримання робітничої професії слюсаря з ремонту рухомого складу, оглядача вагонів. Потім вони повертаються для проходження вже технологічної виробничої практики безпосередньо на робочих місцях з отриманням заробітної плати.
Студенты нашего техникума приходят для прохождения учебной практики непосредственно на производстве с целью получения рабочей профессии слесаря по ремонту подвижного состава или осмотрщика вагонов. И уже после этого возвращаются для прохождения технологической производственной практики на рабочих местах с получением заработной платы.
У вагонному депо зосереджені всі найважливіші залізничні професії, і саме з цього місця починається Кременчуцька залізниця.
Навчальним планом передбачено виконання індивідуальних завдань у вигляді курсових проєктів з предметів технології ремонту рухомого складу та економіка та організація вагонного господарства. Захищають їх перед комісією після виконання. Після закінчення навчання кожний студент, окрім проходження обов'язкової навчальної та виробничої практики та складання іспитів, зобов'язаний захистити дипломний проект. Дипломний проект є самостійною роботою студента, на основі якої Державна кваліфікаційна комісія вирішує питання про присвоєння студенту кваліфікації. Робота над проектом базується на конкретному матеріалі підприємства. Крім постійного навчання, не забувають студенти й про дозвілля та відпочинок. Саме тому вони постійно організовують та стають учасниками з фестивалів ка ве ену, визначають містера та міс технікуму, яскраво святкують новорічні та інші великі свята, приймають участь у щорічному молодіжному фестивалі «Студент року» та інших міських конкурсах та заходах. Тому студентське життя у технікумі без перебільшення можна назвати цікавим, яскравим, веселим та незабутнім, що підтвердять всі студенти технікуму незалежно від курсу або спеціальності. Отже, вагонно-циклова комісія – це досвідчений викладацький склад, сучасна матеріальна база, якісно підготовлений спеціаліст, багатий досвід та прекрасні можливості для самореалізації.